Добрий день, любі четвертокласники! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота. Мовна тема «Прикметник». Налаштуємося на гарну роботу. Відчуємо себе часточкою колективу і скажемо собі. Повторюйте ці фрази за мною. Мені легко і вільно. Я відчуваю спокій і впевненість. Я вчуся відчувати себе й іншого. Я сповнена сил і енергії. Я готова продовжувати роботу. Підготуємося до діагностувальної роботи. Пригадаємо, що ми вивчили про прикметник. Прикметник – самостійна частина мови, яка називає ознаки предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. Зв'язується у реченні з іменником. Змінюється за родами. Наприклад, синій – чоловічий рід, синя – жіночий рід, синє – середній рід. Прикметник змінюється за числами. Добрий – однина, добрі – множина. Також змінюється за відмінками. Пригадайте, що прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що й іменник, із яким він пов'язаний. Ми з вами вчили пам'ятку визначення відмінка прикметника. Перше. Потрібно з'ясувати, від якого іменника залежить прикметник. Друге. Визначити відмінок іменника. Третє. Назвати відмінок прикметника. Зверніть увагу на таблицю відмінкових закінчень прикметників. Ви бачите закінчення в першій колонці прикметників чоловічого і середнього роду, в другій колонці жіночого роду, в третій колонці, які прикметники вживаються в множині. Використовуючи цю таблицю, ви зможете відповісти правильно на завдання, які будуть в діагностувальній роботі.
Під час виконання роботи сядьте зручно, приготуйте необхідне приладдя, ручку, простий олівець, зошит, лінійку. Уважно прочитайте завдання мовної теми. Розподіліть час на виконання усіх завдань. Якщо ви не знаєте відповіді, пропустіть це питання, виконуйте наступне. Пам'ятайте, що робота має бути виконана грамотно, охайно, каліграфічно. Відкрили зошити, записали дату, яка сьогодні. На другому рядку мовна тема. Мовна тема у нас буде складатися із 8 завдань. Перше завдання – вибрати правильну відповідь. Прикметник – це частина мови, яка називає А. Дію предмета, Б. Предмет, В. Ознаку предмета. Друге питання. Вибери ряд слів, де записані всі прикметники. А. Зелений, стіна, стрибає. Б. Білий, малий, гіркий. В. Степ, сім, тихий. Третє завдання. Вибери, з яким суфіксом напишеш прикметники, зображені на екрані. А. Цк, Б. Цьк, В. Ськ. Вибрали правильну відповідь. Четверте завдання. Добери антоніми до прикметників. Нове взуття. Запишіть прикметник антонім. Теплий день. Свіжий хліб. П'яте завдання. Записати прикметники у множині. Хмарний. Через тире записуємо у множині. Холодне, жовта.
Шосте завдання. Потрібно визначити число, рід, відмінок прикметника. Записуйте словосполучення веселого хлопчика, тире, і записуйте число, рід і відмінок прикметника веселого. Українською мовою у давніх книгах. Так само аналізуєте. Сьоме завдання. Дописати замість крапок потрібні закінчення прикметників. Дрімає земля під снігом яким? Берег який річки був покритий лісом яким? Записали правильні речення. Восьме завдання. Потрібно вставити замість крапок прикметники, які підходять за змістом. Діти робили прикраси з якого паперу? Друге речення. Пісня лине над яким краєм? На якому небі з'явилися перші зорі? Уважно перевірте всі свої завдання. Якщо є помилки, виправіть їх. Бажаю вам успіхів і натхнення під час виконання діагностувальної роботи.